Ім'я Мазан походить від пасивного дієприкметника, утвореного від дієслова «мазати». Отже, первісне значення імені можна трактувати як «мазаний», а також «розпещений». Це поняття подібне до значень інших імен, таких як «кохан», «куплен», «найден», «продан», а також до субстантивів «лизанець», «мазанець», «набиванець». Перші українські записи імені Мазан та похідних від нього датуються шістнадцятим-сімнадцятим століттям. Наприклад, в тисяча шістсот двадцятому році у документах зазначено антропонім Мазан, що стосується села Котелянки. А в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році виявлено патронім Остапець Мазанович. На теренах Польщі антропоніми Мазан та Мазанієць відомі з п'ятнадцятого століття. У польських документах серед інших імен, таких як Джоганнес Воїславус Петрюс Джаско, в тисяча чотириста тридцять сьомому році також згадується ім'я Мас. Схожі на Мазан імена Бажан, Балан, Галан, Жадан, Кажан, Ламан, Лозан, Малин, Мамон, Мизин, Милан, Чакан.